А зараз на сцену я запрошую театральний гурток «Калейдоскоп». Радуйся, земле, коляда йде!
Постукав раптом хтось у двері. Колядники, колядки стали вам співати і про народження Христа усьому світу сповіщати.
Відчиняйте двері!
Пускайте до хати!
Ми вам будем українську
Коляду співати!
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості любові, хай усі живуть щасливо в радості любові, побажаємо щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра, доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святкова, наче річка лється, хай колядочка святкова, наче річка лється.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами.
Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Хай у домі радість буде, хай шанують діти, живіть в мирі і в любові.
На многії літа!
Хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя.
Хай весела коляда
У віконце загляда!
А в полі в полі сам Господь ходив,
Сам Господь ходив,
сам Господь ходив, жито породив,
жито породив,
жито пшеницю, всяку пашницю,
жито пшеницю, всяку пашницю.
Діва Марія за ним ходила,
За ним ходила,
за ним ходила, його просила,
його просила,
а вроди нам Боже жито пшеницю,
жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю, всяку пашницю, а вроди нам Боже жито пшеницю, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю.
Ми сплели у цей вінок
Щедрівки та колядки.
Ці обереги нашого народу від пращурів взяли у спадок.
Ці колядки на надію.
Хай здійсняться ваші мрії!
Хай уся земля почує!
Україна колядує!
Радуйся, земле,
Коляда йде! Святий вечір, добрий вечір! Радуйся, земле, коляда йде! Святий вечір, добрий вечір, коляда йде, всім дари везе. Святий вечір, добрий вечір, всім дари везе, нам слово каже. Святий вечір, добрий вечір, нам слово каже, що вже свіття є. Святий вечір, добрий вечір,
Ми ж тебе, господарю, та не понижаємо.
Святий вечір, добрий вечір, а й святим вечором не поздоровляєм. Святий вечір, добрий вечір.
Доброї
Вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде!
Віншуємо вас в коляді! Проживайте в гаразді!
Без клопоту і біди.
До другої коляди!
Куті смачної.
Коляди гучної!
Хай нашої єдності вороги лякаються!
А ми дружно скажемо.
Христося рождається! Славімо Його!